тридцятирічний Роман із позивним «Рембо» покинув звичне життя приватного підприємця у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Згадує, тоді пішов у самооборону Дніпра на блокпости, а потім в АТО. Воював у складі правого сектора і нині вже з українською добровольчою армією. Рік боронить Авдіївку. На день Роман приїхав до Дніпра, аби отримати нагороди для себе та побратимів. Із собою привіз і друга Укропа. Торік восени пса контузило, але він і досі в строю.
Тому він зараз серйозний, він коли в бронежилеті, він входить в роль. Він завжди йде перед групи, він розуміє, відчуває обстріли, ховається, ховаємось ми разом з ним. Тому, ну, як людина.
Роман каже, його підрозділ має чи не найбільше проблем з отриманням посвідчень учасників бойових дій. Втім, запевняє, це не заважає виконувати військовий обов'язок.
На фронті ніхто не розділяє добровольців від З С У. Всі роблять одну справу, всі їдять з одних тарілок.
Свою відзнаку розглядає і сорокасемирічний доброволець Євген Гуділов. У дві тисячі чотирнадцятому чоловік став до лав батальйону «Донбас». Пішов туди, не роздумуючи. Проблеми ж почалися після важкого поранення. В Іловайську на самісінький день незалежності у Євгена влучили осколки снаряда. Нині у нього титанова пластина в голові, зібрана після розривів ліва рука та зір десять відсотків лише на праве око. І позаду два роки боротьби за свої права.
Понял, что я не такой, это когда уже столкнулся, когда в госпитале, э, потом, когда вот, э, получил группу, выяснилось, что у меня там пенсия не положена. Э, Благодаря усилиям общественности, в частности, масс-медиа, президент подписал в мае прошлого года, что нас приравняли все-таки к военнослужащим.
Втім, отримати визнання і досі вдалося не всім. Зокрема, представники батальйону «Айдар», такі як Андрій, борються за нього у судах.
Статусу не було тоді ні в кого й ніякого. Був штатний розпис, але ви ж знаєте, що ми досі по сьогоднішній день ще воюємо за своє право, ну, отримати документи, посвідчення учасників бойових дій. На сьогоднішній день ми, більшість з нас досі їх не мають.
У Дніпрі допомагають вирішити цю проблему у штабі нацзахисту області. Це його представники нині зібрали добровольців, аби подякувати за захист України. Тут кажуть, найскладніше допомагати тим підрозділам, які і нині не підпорядковані ані З С У, ані М В С, але беруться за усі справи.
В области работает комиссия при областной э, раде и администрации, которая определяет сегодня региональный статус э, участника боевых действий. Представитель штаба нацзахисту в том числе э, собирает документы всех, кто через э, наше гр- э, общественное формирование проходил, э, соб- пог- собирать доказательную базу, что они действительно эм, э, принимали участие в боевых действиях, э, и э, подаем эти документы на комиссию.
Цьогоріч у перший офіційний день добровольця вирішили відзначити представників багатьох формувань, включно з добровольцями, які пішли в З С У. Медаль та грамоту отримали бійці чи не всіх добробатів, сформованих на Дніпропетровщині.
Это пафосно будет звучать, но, но если бы действительно не вот это, не, Не такие, как я, ну, как мы, ну, черт бы его знает, что бы получилось тогда в две тысячи четырнадцатом году. То есть, ну, что, наверное, наверное, мы, мы, мы заслужили этот день.
Софія Богуцька, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.